Доброго вечора, шановні глядачі! Сьогодні п'ятниця, а це значить, що сьогодні наша родина впадає у дитинство. І ми вирішили приготувати ванільний мілкшейк. Для його приготування нам майже нічого не знадобиться, крім одного стакана молока, два стакана ванільного морозива, одна восьма чайної ложки ваніліну, але, як в моєму випадку, п'ять грам ванільного цукру, чверть стакана вершків жирністю у десять відсотків і три столових ложки цукру. Усі вищезгадані інгредієнти ми складаємо у блендер для того, щоб все ретельно перемішати. сто секунд і вуаля, ми вже можемо насолоджуватися смаком нашого дитинства. Наливаємо все в стаканчик. При подачі можна прикрасити збитими вершками або ж якимись солодощами. Але я не заморочилась, аби якшвидше воз'єднатися з мілкшейком. Підписуємося та ставимо лайки. Всім смачного!